Не може бути ніяких сумнівів, що професія рятувальника є однією з найнебезпечніших, відповідальних та важливих професій, особливо в умовах сьогодення. Це професія, яка об'єднує відважних і самовідданих людей, чий високий професіоналізм, постійна готовність до самопожертви забезпечують кожній українській родині надійний захист від природних та техногенних лих. Це люди з великої літери. І сімнадцятого вересня в Україні відзначається важливе та почесне свято – День рятівника. З нагоди свята подільські вогнеборці зібралися у дворі двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини на урочистості. Традиційно захід було відкрито під звуки гімну України та підняття державного прапору.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На свято завітали представники міської влади. Заступник міського голови Таїсія Скрипник від імені виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського та від себе особисто привітала всіх рятувальників з їх професійним святом. Висловила щиру вдячність за мужність і відвагу, за готовність завжди прийти людям на допомогу.
Шановні працівники та ветерани пожежно-рятувальної служби, від імені Подільської міської територіальної громади, міської ради, колективу виконавчого комітету щиро вітаю вас з професійним святом – Днем рятівника. Ви щодня ризикуєте своїм життям, і компромісів тут не може бути, адже мова йде про життя людей. Ви бійці. У вас є власна лінія фронту, де щоденно ви стоїте на варті життя громадян України. Висловлюю щиру подяку всьому особовому складу вашої частини за сумлінну працю та відважну службу, мужність, самовідданість та самопожертву, професіоналізм та оперативність при виконанні службових завдань. Бажаю вам подальших успіхів у професійному зростанні, невичерпної енергії у реалізації гуманної місії, захисту життя людей, міцного здоров'я вам, благополуччя, наснаги та витримки у нелегкі часи боротьби нашого народу проти російської агресії.
Розпорядженням тимчасово виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського за сумлінну службу в ім'я незалежної України та з нагоди професійного свята Дня рятівника відзначено співробітників четвертого державного пожежно-рятувального загону та нагороджено почесними грамотами. Не обійшлося і без подарунків. Також до привітань та нагороджень долучились голова Подільської військової адміністрації Михайло Лазаренко, голова Куяльницької об'єднаної територіальної громади Сергій Паламарчук та голова Подільської районної ради Софія Ходюк. Юрій Унтілов, начальник четвертого державного пожежно-рятувального загону, привітав колег від імені начальника головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області генерала Вадима Шулюка.
Шановні присутні, доброго дня. Попереду свого вітання я хочу довести вітання від начальника головного управління генерала Шулюка. Вітаю з Днем рятівника. Це свято сильних та відважних людей, справжніх героїв та нескорених воїнів, на плечі яких лягла важка боротьба зі стихіями, а зараз ще зі злом, яке прийшло в нашу Україну. Бажаємо кожному безпеки в роботі, завжди повертатися додому, де вас чекають рідні та близькі. Гордо носити ім'я рятувальник і проводжувати самовіддано, пришвидшувачи перемогу нашої країни. З повагою, генерал Шулюк Вадим Володимирович.
Начальник четвертого державного пожежно-рятувального загону Юрій Унтілов від себе особисто привітав колег-рятувальників з професійним святом, побажав їм сил, наснаги, достатку, добра, миру та успіхів.
Хочу привітати всіх вас, шановні колеги, дорогі ветерани та друзі. Вітаємо вас з Днем рятівника. Бажаємо перш за все миру всім нам, міцного здоров'я, успіхів, удачі у всіх починаннях, творчого натхнення на нові роки, задоволення і радості від досягнень у професійній діяльності, щасливої долі, невичерпної енергії в здійсненні всіх ваших прагнень і надій.
Кращі з кращих рятувальники та ветерани отримали від керівництва Де Ес Ен Ес відомчі нагороди, почесні грамоти, подяки та цінні подарунки за свій вагомий внесок в виконання дорученої справи.
Прослужил я двадцать три года здесь. Уже двадцать лет как на пенсии. Спасибо, что позвали, по... не забыли, как говорится.
Шановні колеги, вітаю вас зі святом. Щастя вам, здоров'я, удачі та всього найкращого вам.
Шановні колеги, вітаю вас з цим професійним святом. Бажаю вам миру, злагоди, здоров'я та поменше виїздів.
Шановні колеги, вітаю вас зі святом, бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя в родині та найголовніше мирного неба над головою.
Наприкінці заходу всі присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих працівників служби порятунку, які віддали власне життя заради спасіння інших.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Наостанок клірик Свято-Миколаївського собору ієрей Андрій Мельник провів службу та освятив особовий склад та всіх присутніх. Шановні рятівники, прийміть і від нас найщиріші вітання з вашим професійним святом. Бажаємо успіхів у вашій нелегкій і важливій службі. Спасибі за мужність і сміливість, завдяки яким ви рятуєте не одне життя. Будьте здорові, сильні, щасливі, миру і злагоди у ваших сім'ях. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.